Рятував важкохворих дітей, а з 2014 року збирає кошти для українських військових. Олег Попеску займається волонтерством з 2006 року. Тоді шукав можливості закупити дороговартісні ін'єкції для дітей зі спинально-м'язовою атрофією. Повномасштабне вторгнення змінило ситуацію. Всі ресурси зі зборів йдуть на допомогу Збройним силам України. Один з 10 тисяч небайдужих людей за донат може виграти новий айфон. На що збирає та яка сума потрібна, волонтер Олег Попеску розповів Олені Крячко.
Оголошення у газетах, на стовпах та зупинках. Так Олег Попеску розпочав збирати кошти для людей, які таким чином просили про допомогу.
Я розумію, що дитинка маленька, там деколи декілька місяців, треба зробити пересадку нирки в Бельгії, в Брюсселі, тобто там треба 300 тисяч євро зібрати. Там ясно, що потім дізнався, я навіть не знав про те, що існують в Україні 260 діток хворих на СМА, це спінальна м'язова атрофія.
Таким пацієнтам потрібна ін'єкція вартістю у майже 2,5 мільйони доларів. Її роблять лише у США.
У мене навіть були двоє хлопчиків з Волочиська Хмельницької області, двійнята. Їм треба було 4 мільйони 800 тисяч доларів, щоб їм тільки уколи ці поставити. Шанс на одужання великий, тобто шанс, діти вже починають ходити. Проблема в чому? Мало хто це знає, цей укол треба поставити, поки дитині не буде 12 кілограм. У нас в Чернівецькій області було два хлопчика, вони отримали ці уколи за кордоном і все добре.
24 лютого 2022 року Олег Попеску зосередився на допомозі Збройним силам України. Хоча з 2014 року волонтерив для військових.
Тоді пам'ятаю, що вже на четверта година нічого не було, ніякої інформації. Я там перечитав останні там новини в Гуглі, в інтернеті, в Телеграмі. І думаю, ну, ляжу спати на годинку. І мене дружина розбудила зранку, бо вона стає зранку і отак розбудила, що, ну, звичайно, що це для мене, як і для всіх, було шоком, що це дійсно відбувається, але почалися дзвінки, почали організовувати, що є. Тобто, в принципі, з першого дня мені дзвонили люди, які казали, що треба то-то, то-то. Перша була проблема, що всі розуміли, що можуть атакувати водоканали, тепломережі, треба було генератор, треба було швидко за кордоном знайти.
У 2022 році допомога була необхідна в тому числі переселенцям. Тож волонтер підключав всі можливі ресурси, особливо з Румунії.
Перше було питання, що треба в першу чергу. Наші, скажімо так, друзі з Румунії, партнери, почали складати списки ліків для військових, для цивільних лікарень, тому що почали приїжджати переселенці, лікарні не були готові, навіть звичайні протизастудні засоби, так? Бо ніхто не був готовий, що приїдуть стільки дітей, сімей. І ви ж всі знали, які це черги були на кордоні. А ці всі черги були і в чернівецьких лікарнях, тому що діти приїжджали 2 дні в дорозі, хворі.
За 2 роки повномасштабного вторгнення запити військових до волонтерів змінилися.
Зараз в основному я зосередився своєю командою. Ще раз кажу, я не працюю сам на потребах військових, тому що потреби не закінчуються, запити йдуть і йдуть. І от тому зараз в зв'язку з тим, що є багато запитів, які ми не можемо закрити за допомогою донатів,
Олег Попеску закриває збори через свою сторінку у Фейсбуці та інших соціальних мережах. Активно допомагають колеги та друзі волонтера.
я не можу постійно звертатися до тих самих друзів, які і так допомагають і мають і свої проблеми. Тому я шукав можливості розширення горизонтів. Є невидима частина, от люди бачать фотографії, що от привезли, передали, що, наприклад, машина. От ми минулого тижня передали, у мене на сторінці на Фейсбуці є, ми передали військовим медикам автомобіль. Навіть була ситуація, що один з чернівецьких бізнесменів побачив, що збір у мене зупинився, і він сказав: я сам куплю автомобіль. Взяв, купив автомобіль і передали. Ну, всі бачать, там Олександр Побережний.
Олег Попеску отримав чимало нагород від міської та обласної влад. Минулого року його роботу відзначив і президент України Володимир Зеленський. Головним для себе вважає бути прикладом для своїх синів.
Цієї ночі плакав, проснувся вночі, а я його заспокоїв, а зранку запитався, що мені приснилось, що Путін кинув ядерну бомбу на Україну. Ну, тобто, можливо, це і виріжуть. <clears throat> Питання в чому, що вони це все бачать, вони це все відчувають, тому що вони чують розмови, вони теж сказали, що ми хочемо бути волонтерами. І вони ж колядують, в селі зібрали і всі гроші дали на смаколики. Ну, вони сказали все, що купити, там військовим. Завжди пишуть малюнки, побажання. У них є, скажімо так, свої друзі серед військових. Тобто вони там через наших там спільних друзів, вони там спілкуються напряму вже і обмінюються там повідомлення, вітають їх з днем народження.
Олег Попеску спільно з командою оголосили великий збір – 1 мільйон гривень. Хто задонатить суму від 100 гривень, матиме шанс виграти новий iPhone 15 Pro Max.
Коли ми зберемо ці гроші, я скажу, звернуся до всіх, хто до мене звертався, і до моїх друзів, що от, дивіться, у нас гроші є. Ці гроші будуть йти на автомобілі, це позашляховики, прилади нічного бачення, тепловізори і FPV-дрони. І плюс є ще інші потреби, які там Комусь треба 20 протигазів.
Розіграш проведуть, як тільки досягнуть ціль – 1 мільйон гривень. Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини C4.